Добрий вечір. Сьогоднішня наша історія має однозначну розгадку. Але я сумніваюся, що багато хто з вас її зрозуміє до того, як я вам скажу. Ну, поїхали. Продуктовий магазин у Львові на вулиці Панєнській колись був дуже популярним. По-перше, тому що там був великий асортимент, можна було купити і сигарети, і фрукти, і овочі, і все інше. Там були невисокі ціни. Крім того, він працював не до сьомої години, як було по закону, як вимагала влада, а до останнього клієнта, до дев'ятої, часом до десятої години вечора. А відкривався в сьомій ранку. Крім того всього, він працював і в неділю, тому що власницею магазину була єврейка Рахіль Лемпертова. Ну, всі її називали Рушка. Таке лагідне звертання могло би означати, що Рушка мала компанійський характер, але це було не так. Насправді ця сорокадвохрічна стара діва, ніколи не одружена, ставилась до людей демократично, тобто погано до всіх. Якщо комусь щось не подобалось, вона вказувала пальцем на двері. Так само ніколи не давала в борг, що тоді було поширено. Вона казала, вона вимагала оплати одразу. Тому її недолюблювали, ну але все одно в її магазині була черга. Весь район знав, хто така Рушка Лемпертова. До речі, район цей, Замарстинів, він і зараз не найблагополучніший у Львові, а в дев'яностих роках деякі таксисти туди боялись їхати. Що ж було в двадцятих роках, коли відбувалась наша історія? Ну, те, те саме, що в дев'яностих, а може навіть і ще гірше. Можливо, тому Рушка прибіднялася, вдягалася бідно, часто скаржилася на високі податки, на малу виручку, на те, що вона ледве зводить кінці з кінцями. Але хто знав більше, вони були в курсі, що насправді той будинок, в якому знаходиться продуктовий магазин, весь належить Рушці Лемпертовій. Так само всі бачили черга, чергу, яка до неї стоїть в магазині. Ну і крім того, деякі люди знали, що її брат живе в Америці. А тоді вже була така легенда, що всі, хто живе в Америці, це мільйонери і шлють доляри на батьківщину. В понеділок, чотирнадцятого квітня двадцять четвертого року, понеділок після вербної неділі, сталося те, що можна було очікувати. О сьомій ранку продуктовий магазин не відкрився, як завжди. Люди почали збиратися в черзі. За деякий час один з чоловіків вирішив зайти в подвір'я будинку і постукати з тильної сторони. Справа в тому, що Лемпертова мала свою кімнатку на першому поверсі, яка була з'єднана з магазином. І от в сам магазин можна було зайти з вулиці, а в її помешкання з подвір'я. От він постукав, ніхто не відчинив, але двері в помешкання Рушки були відкриті. Чоловік зайшов і крикнув: «Тут труп».
Почалося шум, гам, викликали поліцію, викликали швидку. Що побачила поліція? Ружка лежить на землі, голова прикинута кошиком з картоплею, в магазині повний бардак, каси немає. Одразу стало очевидно, що Ружка мертва, ну, лікарі встановили смерть, забрали тіло в Інститут судових експертиз на вулицю Пекарській, на вулицю Пекарську. Поліція швидко встановила, що Ружку задушили. Ну, тобто виглядає як звичайний грабіж, який закінчився ще й вбивством потерпілої. Поки слідчі писали протокол, зібрався великий натовп людей біля входу, всім було цікаво, і от поліцейський, який охороняв вхід до магазину, щоб ніхто не зайшов і не порушив сліди, він, його дуже дратували, звичайно, ці люди, яким нема чим зайнятися, тільки лізти не в свої справи. Особливо його рознервували дві дівчини старшого шкільного віку, які наполегливо заглядали в вікно. Він не витримав і підійшов до них, каже, вам щось треба, тут не ваша справа, нема чого тут дивитися, йдіть звідси, а то вас арештують за втручання в слідство. Одна з цих дівчат, звали її Стефа, сказала, а я маю дещо розказати пану комісару. Ну, спочатку поліцейський сказав, що комісар зайнятий, щоб займатися такою єрундою, але вона сказала, що знає, хто вбив Лемпертову. Це перший слід. Начальник львівської поліції Броніслав Лукомський пройшов всі щаблі кар'єри. Не сиділося йому в своєму кабінеті на вулиці Казіміровській, теперішня Городоцька, там, де було головне управління поліції Львова, зараз там слідчий ізолятор Бригідки. Так от, йому там не сиділось, і він хотів, його тягнуло на вулицю, він хотів займатися реальними розслідуваннями. І коли попадались такі важливі, цікаві справи, ну особливо з тяжкими злочинами, як вбивство, він часом брав управління розслідуванням безпосередньо на себе. Так сталося і тут. Коли йому доповіли, що є вже якась дівчина, яка каже, що вона знає про те, хто вбив Ружку Лампертову, ну, тоді він наказав її доставити до поліцейського відділення і допитував її сам. Запитав, що ж вона знає. Вона сказала, що прийшла на пізні закупи в магазин до Ружки в дев'ятій тридцять вечора. Інші магазини в цей час вже закриті. Щось там купила, і коли виходила, побачила якогось чоловіка, який заходив, коли вона виходила. І це був, напевно, останній клієнт, останній, хто бачив вбиту. Чесно кажучи, це не значить, що вона знає, хто вбив, тому що ну, клієнт ще один, може потім були інші люди. Але тим не менше, якщо інших слідів немає, то вирішили перевірити цей. Як вияснити, хто цей чоловік? Ну, стандартна поліцейська робота. Просто дівчині показали фотографії всіх злодіїв, грабіжників, рецидивістів на районі і попросили вибрати. Вона дивилась, дивилась і на одній з фотографій зупинилась.
Вона вказала на Кароля Седзеніцу. Це був злодій-рецидивіст. Правда, за останній рік поліція про нього вже нічого не чула. Можливо, він взагалі помер, а можливо, перестав красти, хто його знає, ну але злодій є злодій. Поліція вважала цю версію цілком правдоподібною. Його знайшли, доставили в поліцію на допит. Виявилось, що він не тільки живий, але й нормально себе почуває. Ну, хоча він був безробітним, але одружився. Останній рік дійсно крадіжками, грабіжами не займався. І на питання, а що ж він робив вчора ввечері, він відповів, що був зі своєю дружиною після з дев'ятої вечора і далі цілу ніч. А що він робив? Ну а що роблять з молодою красивою дружиною? Поліцейські його вирішили, те, що називається, взяти на понт, і казав, йому сказали, а от деякі інші свідки теж бачили його в районі магазину в неділю ввечері. Він каже, ну може бути, я ж там живу, але взагалі з дев'ятої вечора і цілу ніч я був з дружиною. Що вона підтвердить? А хтось інший може підтвердити? Він каже, ну ми не збочинці, щоб таким займатися при свідках. Але, як не дивно, свідок знайшовся. Сусід казав, що в них дуже тонкі стіни, і він чув, як Кароль Седзеніца з дружиною намагався розширити свою сім'ю. І навіть міг порахувати, скільки раз вони це робили. Тому Кароля Седзеніцу відпускають. Начальник поліції не вважав, що дівчина Стефа навмисно повела його по невірному сліду чи набрехала, тому що насправді важко так обличчя запам'ятати, а потім ще розпізнати по фотографії, такі помилки бувають часто. Насправді він до Стефи проникся симпатією, тому що справила, вона справила таке враження, що дуже хотіла допомогти слідству, і потім вона сказала, що захоплюється детективними романами і хотіла би працювати в поліції. Інших зачіпок у слідства немає. Ну і йде звичайна поліцейська робота. Спілкується з інформаторами, і один з таких інформаторів дав цікавий напрямок для слідства, а саме він вказав на, на Юльку Мулярчиковну. вісімнадцятирічна Юлька була вже знана поліції. Вона була проституткою, працювала в основному в районі Замарстинова. Разом з тим вона не була зареєстрованою проституткою, яка мала ліцензію, так звану чорну книжечку з медоглядами. Знана була поліції, тому що часто її звинувачували в тому, що вона краде речі і гроші в клієнтів. Власне, тому в неї ліцензії не було. Те, що називається, вигнали з борделю за розпусту. Ну, а яке, яке ж вона мала відношення до вбивства Ружки?
Нібито вона прийшла на наступний ранок після вбивства і була серед цього натовпу. І крім того, в цей же ранок вона вийшла під заставу з слідчого ізолятора по справі, де її обвинувачували в черговій крадіжці в клієнта. Нібито цього мало, але ну, слідчі зацікавилися, звідки в неї взялися гроші на те, щоб вийти. Можливо, там хтось вкрав гроші і вніс за неї заставу. А потім вона ще й появилася на місці злочину. Ну, можливо, інформатор розказав їм чогось більше, так, щоб їх справді ця Юлька зацікавила. Її викликають на допит. Запитують, хто ж вніс за неї заставу. Спочатку вона не хоче говорити, потім вона зізналася. Ну так, це мій коханець Владислав Кедзерський і мій хороший знайомий, його хороший знайомий Антоні Мишловський. Ці імена теж були знайомі поліції. Вони далі почали запитувати в Юльки, а звідки ж в них взялися гроші, тому що гроші на заставу були немалі, а це все такі дрібні злодії. І вона їм теж розказала, що ну, з їх слів вони пішли на якусь справу в самому, з самого ранку в понеділок, але там щось пішло не так, тому що якась єврейка впала з балкону. А впала з балкону на сленгу львівських батяр того часу означало мертва. І виходить так, що саме звідти взялися гроші для застави. Ой, як вона віддячила своїм друзям за те, що внесла за неї застави, просто, просто молодець. Вже того ж дня і Кедзерського, і Мишловського поліція арештовує. Арештували їх, до речі, в такому пасажі Миколаша. Це у Львові до війни Другої світової була така торгова галерея, там, де зараз вулиця Коперніка, на самому початку Коперніка. В тридцять дев'ятому році під час німецьких бомбардувань вона була знищена і до сих пір так і не відновлена. До речі, проєкт відновлення пасажу Миколаша до сих пір є. Можливо, його колись і відновлять. Ну так от, двоє друзів йшли в кіно, але там їх, на них наділи наручники, доставили в Бригідки. Поліція допитує їх окремо. Мишловський каже, що він нічого не знає, ні в яку, ніякий магазин не грабував. Тоді як Кідзерський розказує їм трохи іншу версію, він каже: так, дійсно, моя подруга, близька подруга Юлька Мулярчиковна сиділа в слідчому ізоляторі, треба було гроші на заставу, і от мій товариш Мишловський, той самий, якого зі мною арештували, сказав, що є одна справа, на якій можна швидко заробити. В шостій ранку в понеділок ми разом з ним пішли на вулицю Панінську, там якраз до цього самого продуктового магазину. Я стояв на шухері, а мій товариш Мишловський пішов туди красти.
А потім він повернувся, сказав, що єврейка впала з балкону, ну тобто мертва, і треба звідси тікати. Кедзерський, який стояв на шухері, з його слів, нічого не розпитував. Як ви думаєте, що в такій ситуації робити? От коли приходить злочинець і зізнається в злочині, ну ви йому вірите, напевно, так? А коли приходить злочинець і каже, що от я крав, і мій товариш зі мною крав. А товариш каже, нічого не знаю, він все заперечує. Чи можна, ну, чи можна тут йому вірити? І чи можна товариша засудити тільки на основі таких показів? Ну, тих показів одної людини маловато, він міг це все видумати. Разом з тим повірити йому, що він злочинець, а його товариш ні, ну це теж нелогічно. Одних зізнань замало, навіть якщо це зізнання проти себе. Тому поліція знову викликає Стефку, та, яка казала, що бачила останнього клієнта вбитої, показує їм, ну, цих от двох злодіїв. Каже, кого з них ти бачила? Вона спочатку подумала, а потім вказала на Кідзерського. І каже, от, от його я бачила. Тобто того, який зізнався в злочині, в тому, що він стояв на шухері. Ну тут уже в поліції всі вирішили, що справу розкрито. Навіть дали прес-реліз, і деякі газети написали про те, що вбивці нещасної власниці магазину «Ружки» знайдені і скоро постануть перед судом. Але досвідчений начальник поліції Броніслав Луковський зрозумів, що тут щось не грає. По-перше, у вбитої, в момент, коли її виявили, в руці побачили невелике пасмо волосся. Очевидно, що перед смертю, перед удушенням була боротьба, і вона вирвала це пасме, пасмо волосся у вбивці. Воно не пасувало ані до Мишловського, ані до Кідзерського. Ну і крім того, судмедексперт визначив, що момент настання смерті був десята-одинадцята вечора в неділю. Тобто на момент, коли тіло виявили, вона, вона вже була мертва годин десять. Це навіть в той час визначалося за трупними плямами. Тоді як сам Кідзерський казав, що вони на цю справу, на крадіжку, пішли в шостій ранку в понеділок. Якщо припустити, що вони її вбили в шостій ранку в понеділок, а виявили тіло буквально десь пів восьмої, ну тоді нічого не сходиться. Не міг судмедексперт аж настільки помилитися. А до речі, на вечір неділі і в Мишловського, і в Кідзерського було алібі. Були свідки, які їх бачили, правда, такі свідки, ну, з їхніх кіл. Ну, але якщо дійсно вбивство сталося ввечері в неділю, тоді оці признання про те, що він стояв на шухері, коли його друг щось намагався вкрасти з магазину в понеділок, наступний день, ну, вони ніби не мають відношення до справи. І тоді начальник поліції Броніслав Лукомський викликає вже в третій раз Стефу. Для чого? Для того, щоб знову когось опізнати? Ні. Для того, щоб запитати в неї, чи їй не бракує одного пасма волосся.
Те невелике пасмо, яке знайшли в руці вбитої, якраз пасувало до волосся Стефи. Це був однозначний твердий доказ в справі, насправді перший. Ну і крім того, Стефа була останньою, хто бачив вбиту. Вона сама про цьому зізналася. Коли начальник поліції це все виклав, вона одразу зламалась, сказала, так, я це зробила. Поліціянт запитав її, ну добре, я розумію, що ти, напевно, зробила це від бідності, але ти двох людей, навіть трьох людей, мало не привела в тюрму. Тобі, тобі хоч за це не соромно? Ну, вона тоді почала пояснювати. Розумієте, в мене дуже тяжка доля. Батько був пекарем, але за кілька років до того помер. Вона залишилася сама з мамою і чотирма братами і сестрами. Мама хворіла і не могла повноцінно працювати. Стефа залишила навчання в школі і пішла працювати на меблеву фабрику. Але за кілька місяців до того, перед Різдвом двадцять третього року, фабрика збанкрутувала і закрилась. І от вона була без роботи, шукала роботу, і їм навіть не було за чим заплатити за квартиру. А останньою каплею було те, що мама їй сказала, знаєш, того року на Пасху, ну це ж вербна неділя, так от на Пасху ніяку Пасху пекти не будемо, ніякого столу у нас не буде, дай Бог, аби нам на хліб вистачило. Вона, крім того, сказала, чи розуміє, шановний пан начальник поліції, як то для сімнадцятилітньої дівчини ходити і на свято, і на кожен день в тому самому обдертому пальто, і в черевиках, від яких відвалюється підошва. А от ця власниця магазину, в неї ж все є. І вона така скупа, і ніколи не дає продуктів в борг. І крім того, ніхто за нею не заплаче. Вона одна. Чому в неї все є, а в мене немає? До речі, ну така екстремальна бідність у Львові в тисяча дев'ятсот двадцятих роках і в тридцятих вона була. Безробіття було високе, знайти роботу навіть таку малооплачувану, саму просту, це було вже велик, великий успіх. Дітей тоді було в сім'ях багато, це от п'ятеро дітей, нічого особливого. Як люди виживали, ну так от перебивалися з хліба на квас. Не всі, звичайно, не всі, але так, ситуація Стефи не була якоюсь особливою. Ну, але якщо помер кормилець сім'ї, її батько, ну це, звичайно, ще гірше. Так от, Стефа говорить, в восьмій вечора вона прийшла в магазин до Лемпертової, дійсно щось купила, якісь продукти, ще раз оцінила обстановочку, пішла додому, написала ще, до речі, листа від імені своєї старшої сестри до її нареченого, тому що старша сестра в неї була ще і безграмотна, Стефа була грамотна. І от в дев'ять тридцять вона приходить в розрахунку на те, що магазин ще відкритий, а вона буде, можливо, останнім клієнтом.
Просить сигарети. Коли Лемпертова повертається для того, щоб дістати для неї сигарети, а, до речі, сімнадцять років, ну якось Лемпертова продавала їй сигарети. Так от, поки вона шукала ті сигарети, дівчина на неї ззаді накинулась і стала душити. Від несподіванки і плюс від того, що Стефа була вища і крупніша за Лемпертову, вона все-таки справилася. Але боротьба була. І бачите, пасмо волосся все-таки вирвала в Стефки. Ну, власне, то пасмо і привело Стефку до суду. До речі, ой, я вам забув сказати, ще був один нюанс, який теж слідчим дав підтвердження того, що це Стефка. Вона перший раз, коли давала покази, казала, що вона поспішала е, після магазину встигнути додому до десятої вечора, щоб, тому що в десятій вечора в них жінка-комендантка закриває браму. Казала тоді слідчим, що прийшла додому в дев'ять сорок п'ять. Ну що ж, слідчі вирішили перевірити. Оця жінка-комендант сказала, ні, я вже закрила браму, я завжди її закриваю рівно в десятій вечора. А оця от Стефка прийшла в десятій нуль п'ять, стала стукати, ну я її відкрила, я знаю, що це наша мешканка, вона ні добрий день, нічого, зразу побігла, таке зараз виховання в молоді. Тобто Стефка набрехала. Насправді вона затрималася в магазині Ружки і затрималась, вона, напевно, взяла касу з собою. Ну, з її слів, вона була в такому шоці, що вона нічого не взяла. Хоча можна припустити, що ті гроші вона все-таки віддала сім'ї і десь вони там залишилися. Це все готівка, це не перевіриш. З її слів, після того, як вона задушила ружку, вона просто пішла додому, цілу ніч не спала, а наступ... наступний день вирішила піти на місце вбивства для того, щоб пустити поліцію по невірному сліду. Навмисно. Можливо, вона дійсно читала детективні романи, і спочатку їй навіть вдалося, але давайте подумаємо, якби вона не пішла в поліцію, просто жила звичайним життям. Чи її би знайшли? Ну, навряд чи. Тоді не було камер, про відбитків пальців нічого немає. Я так розумію, що в той час ще нормальних баз даних відбитків пальців не було. Ніхто її не бачив. Ну, а тепер справа вже розкрита. Начальник поліції сказав потім журналістам, що у Львові тепер є Раскольников в спідниці. Але на суді Стефа різко змінила тактику. Вона вже тепер не зізнавалася і не давила на жалість. Вона стала заперечувати вину. Вона казала, що поліція на неї тиснула психологічно, вимагаючи зізнання. Насправді вона нічого не робила, звідки пасмо волосся взялось, вона не знає. Ну і взагалі нічого не знає, не була в тому магазині. Колегія присяжних визнала її винною. Якби вона була повнолітньою, то їй би загрожувала навіть смертна кара, але так як вона неповнолітня, то вирок був м'який – сім років позбавлення волі. Коли вона почула вирок, вона просто показала присяжним і всім присутнім язик. Ви, мабуть, думаєте, а що там оці два злодії? Я маю на увазі Кедзерського і Мишловського. Їх визнали винними в крадіжці.
Тобто я вже не знаю деталі цієї справи, але було також розслідування, встановили, що справді ці двоє в шостій ранку в понеділок, через вісім годин після вбивства власниці магазину, вирішили в цей же самий магазин залізти і вкрасти касу. Вони побачили труп, так і не зрозуміло, чи касу забрали вони, чи забрала оця дівчина Стефа, яка вбила. Скоріш за все, все-таки вони, тому що після того вони заставу за свою подругу Юлю Мулярчиковну внесли. І мали необережність тій самій Юлі сказати, що вони зранку ходили на справу, а там була мертва єврейка. А до речі, недовго вони тішилися з того, що Юля вийшла на волю. За деякий час Юлю знову арештували за співучасть в грабежі з поєднаному з вбивством адвоката. Адвокат був клієнтом Юлі. Юля виступала як свідок на процесі про вбивство власниці магазину, але туди її ввозили з тюрми брикітки. Подальшої долі учасників сьогоднішньої історії я не знаю. Скажу тільки, що дуже мало ймовірно, щоб нащадки когось з них жили зараз у Львові, тому що всі вони були поляками. Поляки після війни були переселені до Польщі. Владислав Кідзерський, один з цих двох злодіїв, які залізли в магазин, під час українсько-польської війни в вісімнадцятому році воював на стороні Польщі і дослужився до звання капрала, зробив собі татуювання з емблемою свого батальйону в себе на грудях. Але потім пішов по злодійській дорозі. Стефка, відсидівши сім років в тюрмі, вийшла, коли їй було двадцять чотири. В неї ще цілком могло бути цікаве життя. Але, на жаль, ми про це нічого вже не знаємо. Дякую і до зустрічі.